У нас сьогодні 2 місяці рівно після лікування ліпедеми гомілок та колін, 7 літрів жирової тканини. Пацієнтка Олена. Почуваєтесь гарно, правда?
Да. Да.
У нас присутні вже навіть з післяопераційним набряком, гарна форма ніжок, промалювались в нас щиколотки, колінця з'явились. А в нас просто зовсім інші ніжки, враховуючи, що ще присутній набряк. Тобто він доволі ще виражений, так як пацієнтка 6 годин провела в дорозі. Але навіть враховуючи ці всі умови, в нас мінус 13 сантиметрів в обхватах по гомілці, у нас мінус 6 сантиметрів по щиколотках, у нас мінус 13 сантиметрів по колінах. Це величезні зміни в житті пацієнтки, в зовнішньому вигляді. Вона вже сьогодні на каблучках до нас приїхала, в спідничці, що вона раніше собі не дозволяла. І скажіть, чи стоїло хвилюватись перед операцією, чи переживати?
Ні.
Легко все пройшло, результат вас.
Тільки що страх самої операції. От.
Але як, пройшло гарно?
Да, да, я задоволена.
Комфортно? Так.
Рекомендую.
Супер.
Звертайтеся, не бійтеся, в кого такі ніжки, не відкладайте це, а йдіть і робіть.
Супер.